Кожна дитина повинна мати родину, проте в Житомирі їх щороку не меншає. Разом з тим вже близько трьохсот п'ятдесяти дітей виховуються в різних сімейних формах. Про різновид цих форм та їхню особливість розповіла нам заступниця начальника служби управління у справах дітей Житомирської міської ради Ярослава Прокопчук.
Якщо в загальному, то усиновлення – це прийняття дитини на правах рідної. Тобто усиновлення відбувається в судовому порядку, тобто змінюється прізвище, можна змінювати ім'я дитини, місце народження. І зберігається таємниця усиновлення за бажанням усиновлювачів. Опіка – це сімейна форма, сімейна форма виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, наприклад, коли щось трапилося в родині, там батьки загинули, або, наприклад, батьки неналежно виконували свої батьківські обов'язки, їх позбавили батьківських прав. І в такої дитини є родичі, які бажають виховувати цю дитину в своїй родині, вони можуть її брати до себе під опіку або піклування. Прийомні сім'ї, стосовно прийомних сімей, це люди, які беруть на виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Але різниця в цьому, що тут є підтримка від держави, і при цьому прізвище, ім'я по батькові дитини не змінюється, і статус вона не втрачає, але має родину. Дитячі будинки сімейного типу – це теж родини, які беруть на виховання статусних дітей, але це великі родини, це родини, в яких виховується від п'яти до десяти таких дітей.
Найбільше в місті та на рівні держави дітей під опікою. Як правило, таким дітям сім'ю дарує родина біологічних батьків. Загалом в нашій громаді діє десять дитячих будинків сімейного типу, де виховуються шістдесят дітей, а також тринадцять прийомних родин, з яких дві внутрішньо переміщені. А ось патронатна родина у Житомирі лише одна, хоча потреба у такій сімейній формі найбільша, наголошує Ярослава Прокопчук.
Туди влаштовуються діти, які з певних причин залишились без батьківського піклування, але, наприклад, коли це може бути, коли дитину відразу відібрали у родини, наприклад, у зв'язку з загрозою життю та здоров'ю. Це може бути, наприклад, коли батьки проходять курс реабілітації і потрібно тимчасово влаштувати дитину. Це така форма тимчасового влаштування, допоки або батьки не вирішать якісь певні свої проблеми, ну або, наприклад, там в судовому порядку таких батьків не позбавлять батьківських прав.
Таке тимчасове виховання відбувається від трьох до шести місяців.
І також, ну, велике є потреба у прийомних саме родинах. Тобто це коли люди беруть на виховання статусних дітей, і, ну, це можуть бути діти різного віку.
Статистика кількості дітей без батьківського піклування під час повномасштабного вторгнення сильно не змінилася, а ось кількість кандидатів зросла за цей період.
Я хочу відмітити, що коли почалася війна, ми, наприклад, думали, що у нас буде дуже багато дітей і не буде людей, кандидатів, які захочуть взяти цих дітей. Але з усиновленням відбулося трошки <laughs> навпаки, тому що у нас зараз навіть у місті тринадцять кандидатів в усиновлювачі, які бажають усиновити дитину.
Всиновити, взяти під опіку чи створити прийомну сім'ю легше, ніж здається на перший погляд, говорить пані Ярослава. До того ж пакет документів орієнтовно стандартний для всіх.
Якщо люди мають житло, там, якщо вони мають дохід, якщо у них зі станом здоров'я все нормально, вони не мають судимостей і мають велике бажання, саме головне, після цього вони ще мають обов'язково пройти навчання на будь-яку форму і виконуються ці всі умови, то такі люди стають на облік кандидатів. І далі починається процедура вже підбору дитини і родин. Я хочу в першу чергу сказати, що якщо ви прийняли це рішення, я думаю, що це рішення в першу чергу має прийматися вашим серцем. Приходьте до нас до служби у справах дітей, ми обов'язково надамо всю вичерпну консультацію і інформацію про різні форми. І я думаю, якщо ви вже рішення таке батьки прийняли, то обов'язково знайдете щось для себе.
Іванка Сивак, Юрій Грач, уцентріподій С Т В.